Випадок з цього тижня. Пацієнтка, 50 років, скарги на біль в ділянці правого підребер'я. Починаю деталізувати скарги, намагаюсь з'ясувати, чи цей біль м'язово-скелетний, чи біль від органів черевної порожнини. Запитую, як біль змінюється від нахилів, поворотів, харчування, але не отримую змістовну відповідь. Так буває, пацієнтка не може мені дати деталізацію скарг, щоб я мав первинне враження про причину болю. І я кажу, ну добре, давайте буду вас оглядати. А вона мені, а в мене ще висипання на попереку. І ось тут я зрозумів. Я зрозумів, який буде діагноз до огляду. Але оглянув. І побачив типову картину оперізувального герпесу. Він же оперізуючий герпес, він же оперізуючий лишай. Пацієнтка запитала, що це, як вона могла такою хворобою заразитись. Я відповів, всі ми зазвичай в дитинстві перехворіли на вітряну віспу. Потім збудник вітряної віспи залишається в нас на все життя. Мешкає він в нервових клітинах біля спинного мозку. Сидить тихо, як миша. Але потім, зазвичай частіше у віці 50+, він реактивується, коли йде по нервах, викликає біль, коли досягає шкіри, викликає висипання. Реактивується він або спонтанно, як в даному випадку, або від стресів хвороб. Лікування. Противірусне лікування потрібно призначати, воно найбільш доцільне при призначенні в перші 72 години від початку висипань. Але, на жаль, у даному випадку пацієнтка звернулась через приблизно тиждень від початку висипань, але я запропонував противірусне лікування, я запропонував валацикловір в дозі 1 грам 3 рази на день на тиждень. Від болю я запропонував прегабалін 75 мг на ніч для початку. Я пригадую випадки, коли біль починається за кілька днів до початку висипань. І тоді буває так. Пацієнт звертається з болями, наприклад, в попереку.
Я трактую це як так званий остеохондроз. Пропоную лікування. Потім, через кілька днів, пацієнт повертається і каже: та в мене ж алергія на лікування, в мене висипання. І показує типовий оперізувальний герпес там, де були болі. І це також типовий сценарій, коли неможливо до появи висипань неможливо діагностувати оперізувальний герпес. А якщо висипання вже з'явились, то треба звертатись одразу, тому що лікування найбільш корисне в перші 3 доби від початку висипань.